Я вам просто...
По-перше, не тикайте, по-друге, ввічливо розмовляйте.
Один одного, незалежно так, будь ласка.
Тут всі люди зібралися.
Рейдеры и коррупционеры.
Бажано
Поважайте.
Послушайте сюда.
українською, державною мовою.
Послушайте сюда. Вот.
Ви чиновник?
Офіцер.
Хто ви, представник?
Послушайте сюда. Э, Я могу говорить или это базар
Хто ви?
Будь ласка.
просто?
Та ні, вийди.
Вот. Значит, я хотел бы просто, я хотел бы просто обратиться то, что мы люди, которые воевали, те люди, которые нашли, я коренной житель, да, я, допустим, живу на Шулявке, здесь много ребят, которые с Днепровского района, Сережа Трескач, который, э, здесь много инвалидов наших ребят. Вот.
Чого ти з Шулявки сюди прийшов?
Это, это, э, это, это представитель, и там находятся мощи ребят, которые погибли. Это Женя Родионов, который в Чечне не снял крест. Если вы православные люди, вы знаете, кто такой Женя Родионов. Была его мама сюда, приходила.
Чого в Чечню поїхав?
Мама человека, который заслужен.
Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте?
Я хотел бы сказать, послушайте сюда, я хотел бы сказать
По сути, пожалуйста.
Що ти мелеш?
нашу инициативу.
Скільки він вбив людей там і там?
Мы хотим, чтобы здесь стоял храм, чтобы эта свеча горела для наших детей, для наших правнуков. Это Киевская Русь. Здесь были храмы, не секты, не отшельники какие-то, не баптисты.
Так, ми, ми зібралися тут.
Да. Поэтому мы выдвигаем, мы даем вам слово, что на сегодняшний день ра- розданы везде наши письма, везде с, с проханием для того, чтобы этот храм был построен. Поэтому я считаю, я считаю, на сегодняшний день дайте время, мы, мы делаем, мы под- подали все документы, все письма для того, чтобы это было законно построено, для того, чтобы каждый ребенок находил там уют. Не в наркотиках, не в курении, а в храме.
Спасибі, спасибі.
Все, спасибо.
Ніхто єдине питання правильно так.
И скажу вам однозначно, возле Киевской Руси такая же ситуация была. Там тоже лю- люди наши, предки, дедушки воевали. И там есть кровь пролитая за, за Киев, за Киев.
Ну, сьогодні прозвучало
Слухай, да ти до Русі не маєш ніякого
Вот.
А можна
відношення. В
сьогодні
питання?
Чечню їдь, воюй за Росію.
Мо- Можна питання? Я не зрозумів, там
За Росію
Послушайте сюда.
що, мощі ветеранів Афгану лежать?
в Чечню їдь, воюй.
Послушайте сюда.
у нас мітинг чи засідання робочої групи?
Про Русь він говорить, православний.
У нас мітинг чи засідання
Послушайте.
Так а що він
Доросла людина, ви
робочої групи?
говорить взагалі?
Давайте,
Про що це взагалі він
Маникюр
давайте,
говорить?
Хто це такі? Що ви
будь ласка.
Як це стосується справи?
мелите?
Ніяк.
І звідки він взявся?
Послушайте сюда, я еще одно слово скажу. Такие же люди, как сейчас стоять э, возле кинотеатра «Киевская Русь», отец Николай ложился под КамАЗ. Он встал тогда, когда он пришел, перепишем. Сейчас перепишено нету, да.
Присядьте, будь ласка.
Що він меле?
Що за
Вот.
Що він
що за таке?
И люди, не, пускай
говорить?
Спасибі велике.
не грешат, иначе будут болеть.
Спасибі.
Скажіть, будь ласка, пані керуюча зібрання, у нас що, церква може стояти в кожному дворі?
Спасибі, будь ласка. Так.
У мене таке запитання.
Лучше бы вместо генделика в церкви стояли.
А?
Частіше ходив в церкву.
Ні генделиків, ні церкви в кожному дворі.
Є, є генеральний
Навіщо?
Ти машина як три церкви.
план, є
Аби населення не туди данину?
Є в нас, у нас є організації, які відповідають за планування, за будівництво, за відведення землі по повноваженню. Я не можу сьогодні озвучити, можна чи не можна.
Ви на початку, я перепрошую, ви на початку засідання закликали до того, що ми все вирішуємо в межах чинного законодавства.
Будь ласка, будь ласка, ми робоча в межах чинного законодавства.
Законодавства.
Так, в межах чинного законодавства.
Навіть якщо взяти розпорядження К М Д А тисяча п'ятдесят перше про благоустрій, там чітко виписаний механізм отримання документів на спорудження навіть паркану.
Так. Навіть паркану.
Нічого немає. Чому немає ніяких дій по знесенню цього?
Знову ж таки згодна. Будь ласка.
Ольга Петрівна, я хочу це все вивести з межконфесійної площини.
Так. Правильно.
Ми завжди боремося з усіма незаконними забудовами, і немає різниці, це кабак, це...
Ми робоча група. І ми з вами не одно питання вже вирішували.
Так.
І не було, це дійсно не, ніяк не пов'язане, незалежно від політичних так, поглядів.
І ми з вами дійсно вирішували ці питання, жодних...
Так. Як в межах чинного законодавства.
Тут,
Ми не перший раз зустрічаємося.
так, тут ситуація наступна.
Тому
До нас надійшло тільки за останніх два місяці в громадську приймальню народного депутата Андрія Іллєнка двісті двадцять з чимось звернень, точно цифру не пам'ятаю, громадян саме цього комсомольського масиву безпосередньо по цьому незаконному будівництву.
саме так.
Звичайно, ми маємо на це реагувати.
Їх не менше, і в мене от виконувала обов'язки Сергія Олексійовича, не менше також.
Причому це, це місцеві мешканці з місцевими адресами, які не мають жодного політичного забарвлення, які різні представники різних конфесій і так далі.
Так, так. Так, все правильно.
Тому
Одну репліку щодо парку «Перемога».
Я згодна.
Парк «Перемога» – це, грома... це парк культури відпочинку людей різних вірувань і сповідань. І це має бути для відпочинку. І боротися, і зараз почне там і мечеть, і все, що завгодно будуватись. Значить, не треба давати такий приклад. І це парк, паркова зона. Це одне питання.
Я дуже прошу, щоб ми перейшли.
І останнє я скажу. Юрист, юрист від депутата Іллєнка сказав про те, що якщо будуть зібрані документи, то хай вони там збудують. Це питання буде обговорюватись лише громадою, яка буде створена. Територіальна громада Дніпровського району буде створена нещодавно.
Юрист від депутата сказав, посилаючись на закон. Тому він посилається на закон як юрист.
Ну, я розумію.
Тому, Інна Миколаївна, я хоч, я зараз дам, я зараз вам дам слово, надам.
Про парк будемо говорити.
Скажіть, будь ласка, кожен, хто, я не думаю, що це буде маса пунктів до протоколу, я хочу, щоб ми озвучили все в протокол, хто буде підписувати, від якого, від якої сторони, хоч це робоча група, але ми будемо погоджувати, щоб не було, ну, кого, що не всіх врахували.
Пропозиції і будемо, це засідання робочої групи районної, але ми будемо обов'язково виносити це питання на розгляд міського, міської комісії. Самі розумієте, так, юристи тут дуже... Так, я хочу послухати нашого юриста.
Вибачте, це ж в компетенції Р Д А зносити незаконні забудови. Це не потрібно наверх навіть пересилати.
Ні, значить, всі незаконні забудови ми зносимо лише за рішенням міської комісії, якщо вони включають до графіку.
Тимчасові споруди.
Про це ми не раз просили, зверталися до...
Річ у тому, що звернення, в- затвердження, в- точніше, е, ви маєте погодити знесення, а е, комісія з Київблагоустрою, вона має просто підтвердити це, і все.
Якщо комісія, комісія, якщо комісія до протоколу включає перелік вулиць і забудов, виконує тільки тоді рішення комісії районної адміністрації.
Конечно, конечно. Це якщо тимчасові споруди, не
Сьогодні, якщо це
Але це
капітальні.
так, якщо це тимчасові мафи, як говорять, так? Якщо це тимчасові.